X6. І саме головне, що він, ви бачите, це М. Сині супорта, на крилі М. І людина цю машину купляє для того, щоб їздити, потому що білий цвет, красиво, эмочка, все как положено, хочеться кайфануть от такої машини. І купив він її і не від'їздив на ній там даже 2000 кілометрів. І що у нього? А у нього стучить мотор, пацани. І цей мотор, це, хто знає, 4.4, V8, Bi-Turbo, S63. І що в нього стучить, пацани? Коленвал. І хто знає, ціна цих коленвалів від 2 до 2700 доларів. Вот этих коленвалов. Вот, він новий стоїть, потому що куплять бэушный коленвал на S63 і N63 противопоказано. Вот тут, короче, коленвал, шатуни, там я не знаю, скільки штук мінялось, поршня, не знаю, чи мінялося, чи не мінялося. Но кольца 100% нові, головки повністю робилися. Нові, повністю новий ГРМ. Гільзувало все, блок не гільзувався, я не знаю. Це известно тільки одному мені. Сьогодні буде після того, як я візьму карту обміру. Ну і от людина хоче цю машину зробити для себе, тому що, як би сказати, мотор, кстати, оригінальний стоїть, там не якийсь N63, як всі люблять сюди ліпити, настоящий S. Так, от цей дракон. Отак він виглядить. Скоро вот этот мотор, вот этот S63, в якого вйобано кучу бабок, я не знаю, скільки тут, тут приблизно мінімум 6, а то й 7 тисяч доларів, будуть залітати вот эту вот эмочку. Хотів сказати эсочку, но думаю, сейчас, блядь, будете сразу писати, яка це эсочка, це емочка. Поэтому, тігри, щоб BMW отаку нормально зробити, треба купити новий коленвал. Якщо ви цього не зробите, не купите коленвал, знайдете там в автопро, либо десь там точений, це все до пізди, либо беушний. Найдете беушний коленвал, сразу можете даже цю машину робити. Чого? Потому що, я вам розказую, вони всі ці коленвали маленький перегрів і мікротрещина йде. А їх просто так ніхто не знімає. Так що, обращаємося на DDK Motor, пишемо, переходимо в шапку профіля. І вон там ваша есочка.